Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові.
У зв'язку з поминальними днями на дорогах міста значно побільшало автівок, що призвело до збільшення кількості ДТП. Так, водій автомобілю ВАЗ не дотримався безпечного інтервалу руху та здійснив зіткнення з автомобілем ДЕУ. Оскільки внаслідок цієї пригоди ніхто не постраждав, а водій ВАЗу своєї провини не заперечував, питання компенсації завданої шкоди було вирішено за допомогою європротоколу. Заявниця звинуватила сусідку в тому, що та продала цеглу, яку вона в неї купила, заплативши наперед. Проте, зі слів сусідки, все було зовсім інакше.
Ми посиділи, покурили, попили кофе. Давай вип'ємо, давай похмелимося. У мене чоловіка було день народження. Без питань. Сіли, похмелились, мало. Скинулись по 50 гривень. Скинулись. Її Сережа,
Христос воскрес.
хахальок, так скажемо. Пішов в магазин, купив. Все було хорошо. У мене кирпичі, воно, в кінці двора. Ми договорились, говорю, я їх продаю, бо вони мені не треба. Ми договорились, він каже, все, зараз хлопці 20 минут приїжджають, забирають. Без питань, забирайте тільки гроші і забирайте. Вона залітає сюди і починає, ну що, каже, ну, до цього Сережі, каже, що, хорошо грузиться? Він нормально. І починає до мене, да ти шалава, туди-сюди, короче. Я говорю, хорошо, если я говорю шалава.
Бо пообіщала її.
Ні, я їй говорила ще давно, говорю, 100 рублів, говорю, забирай. Ну, говорю, якщо я можу людині дорожче продати, в мене двоє дітей. Без питань. Він приїхав, мене забрав ці кирпичі, а вона, да ти шалава. Говорю, хорошо, хай буде я шалава. Ну, у мене, говорю, двоє дітей і чоловік. А говорю, а в тобі 35, а в тебе нема нікого, ти сама як дирочка, як то кажуть.
Яка разниця?
Да. А вона, да я тобі устрою сьогодні такі іменини, ну, бо ми празднуємо.
Діло не в цьому.
Бо я тобі устрою такі іменини, що ти будеш офігевша, і хай твій чоловік узнає, від кого діти. Да, у мене перша дитина не від мого чоловіка, а друга від нього. Питання які, він це знає прекрасно. У мене просто від першого брака дитина.
В чому проблема?
Питання, вона, я тобі тут таке устрою. Хорошо, без питань, вона ушла.
Я б хотіла знати, який варіант з тої сторони.
Ми закрили, ми завжди закриваємо калітку, ви ж самі стукали, калітка закрита.
Я почула, пішла, відкрила.
Нет, мы еще только оттуда вышли, нам уже пришли, открыли.
Вона почала гупати мені у ворота.
Я почула, прийшла, відкрила, але ви туди пішли.
Говорю, що таке? Я виходжу, я не відкривала калітку, я воротами вийшла. Говорю, що таке? А вона до мене, отдай мені мої 30 рублів. Говорю, які 30 рублів?
Закрий двері.
За те, що я на горілку давала. Говорю, подожди, ми скинулись по 50 гривень на горілку.
За даним фактом було зібрано необхідні матеріали, які будуть передані дільничому для подальшої перевірки.
Будматеріали на вулиці, які лежать там не один рік, стали причиною конфлікту між сусідами. Як з'ясувалося, один з сусідів самовільно встановив ворота на загальній вулиці та вже понад 5 років використовує цю ділянку для зберігання будматеріалів. За даним фактом зібрано необхідні матеріали, ведеться перевірка. Мешканець Чупири хотів повернути дружину за допомогою поліції.
Я пішов, ну таке, звісно, ви, ну, поймати, мене желудок заколібав, бля, господи, прости мене.
Хто-хто?
Мене, поймайте, мені треба забрати дружину. Я не можу забрати їх за те, що не виходить. От що мені робити? Скажи мені, будь ласка.
Вам помогти жінку забрати?
Да, іменно. І все буде бомба, я говорю, так як воно є.
Проте, прийшовши до батьків судженої, вчинив там сварку.
Я тебе, сука, козел нахуй. Бачиш? Бачиш, розумно.
Ви бачите, самі бачите.
Як звати?
Андрей.
Андрій. Сейчас.
Ти козел.
Бачите, обзиває.
Підійдіть ближче.
А ти мені що казав?
Я в подвір'ї своєму.
Оце, це нормально чи ні?
Андрій.
Скажіть.
Я в своєму подвір'ї, пішов ти на.
Андрій.
Я тебе, дивися, поверни.
Чи ж?
Дивися, камера все знімає.
Та хай знімають. Я в своєму подвір'ї
Ти козел.
Закрий рот.
законному.
Не кричи.
За даним фактом було складено адміністративний протокол, а свою поведінку горе Ромео буде пояснювати у суді. Після розпиття оковитої у клубі почалася бійка, в результаті якої постраждав чоловік. За даним фактом зібрано необхідні матеріали. В подальшому у цій ситуації розбиратиметься слідчий. У Дніпровському районі Києва у власному помешканні син, повернувшись з роботи, виявив тіло матері та її співмешканця з вогнепальними пораненнями голови. На місце пригоди прибула слідчо-оперативна група. Унаслідок відпрацювання на місці події, за попередніми даними, чоловік застрелив жінку, після чого вкоротив віку й собі. За даним фактом порушено кримінальну справу за статтею 115 Кримінального кодексу. Ведеться слідство. У Дніпровському районі столиці в ході відпрацювання було зупинено підозрілу автівку. В ході поверхневого огляду у одного з чоловіків було знайдено гранату та запал до неї. При встановленні особи з'ясувалося, що чоловік перебуває у розшуку за скоєння ряду розбійних нападів. У пасажирки ж виявили вогнепальну зброю, набої та велику кількість наркотичних засобів. Як з'ясувалося, жінка та керманич авто є громадянами Російської Федерації. Усіх трьох було затримано, за даним фактом відкрито кримінальне провадження за незаконне зберігання зброї та наркотичних засобів. Триває слідство.
За минулий тиждень працівниками Білоцерківського відділу поліції було здійснено 945 виїздів на виклики та повідомлення громадян, з яких 115 по лінії кримінальної поліції, розкрито за гарячим слідом 13 кримінальних правопорушень та 10 правопорушень по лінії незаконного обігу наркотиків. Виявлено 314 адміністративних правопорушень, з яких 12 за керування транспортним засобом у стані сп'яніння. За всіма фактами складені адміністративні протоколи.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, Урочисто присягаю вірно служити українському народові.